Запись.
Так, добрий день. Приїхали до нас в цей раз не тільки стокові, а ще й оригінальні Philips 55. Зараз розпакуємо оригінальний і покажемо, чим вони відрізняються. Значить, по-перше, одразу різниця в тому, що зовсім інша коробка всередині. Є ось такий от дуже гарний органайзер, в якому вложені всі розхідники. І фільтр для водички, і молочник, і ложечка під мелену каву, і інструкція, і решіточка. Так, кудись поки покладемо. Тепер витягаємо саму кавомашину. Теж вже можна побачити різницю, що тут є ось така дуже зручна штуковина для того, щоб її витягти. Далі, в принципі, все схоже на те, як і раніше. Ось такий гарний пакетик м'який. Кришечка окремо запакована в окремій штучці, такий м'якенький. І ось так ми її одягаємо сюди. Беремо решітку. Ця кавомашинка в темному кольорі. І зараз ми її порівняємо з стоковою кавомашиною, щоб було видно різницю одразу, чим вона відрізняється. Так, я вже завчасно підготував ось таку біленьку кавомашину, поставив, щоб ми одразу побачили, в чому ж різниця між цими двома кавомашинами. Так, що ми бачимо одразу? Є платформа для підігріву чашок. Тут платформи немає. Потім щось, поки що не можу зрозуміти, що відрізняється в ось цьому бункері зерна. Ага, тут він вмонтований в корпус, а тут він окремий, зйомний. Більше візуально ніяких відмінностей не бачу. Ну, зараз, якщо щось побачу ще, то дознімемо відео. Але, в принципі, ну, неозброєним оком і не зрозумієш, що є якась різниця, правда?